Артем Стельмашов, політолог, робить це сьогодні разом з нами. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ну і так вийшло, що сьогодні у нас якась така економічна тема. Впродовж нашого ранку говорили ми про бюджет. Верховна Рада ухвалила у першому читанні пропозиції профільного комітету до держбюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Ну так позитивно все вчора пройшло достатньо у Верховній Раді, попри прогнози. Тим не менше, ми не можемо сказати, що й далі буде все так оптимістично. Вже Опоблок заявив, що проголосує за бюджет, тільки якщо внесуть їхні пропозиції. Народний фронт свої умови висуває, це закон про спецконфіскацію має бути ухвалений. Ваші прогнози, як буде далі проходити бюджетний процес і чи все-таки вдасться прийняти бюджет не під ялинку?
Дійсно, для України це вже досить нове явище, коли бюджет не приймається в цілому тридцять першого грудня, а розглядається в першому читанні в жовтні, в другому читанні, якщо все буде гаразд, в найближчим часом, і в листопаді, якщо все вже складеться на небі, буде прийнято, можливо, і в остаточному вигляді, хоча я не впевнений, я, звичайно, думаю, що тягнутимуть і торгуватимуться до кінця. Очевидно, що депутати, мажоритарники особливо, хотітимуть бачити гроші на своїх округах, в своїх населених пунктах, де вони обралися. Очевидно, що ті депутати, які сидять на певних потоках, називаючи речі своїми іменами, так само будуть торгуватися за свої інтереси. Плюс, звичайно, буде багато піару на тему фінансування освіти, особливо профтехучилищ, технікумів, коледжів, які планувалися перевести на місцеві бюджети, тобто, по суті, взагалі не фінансувати з державного бюджету. І по таким нагальним питанням, як то медицина і так далі, очевидно, що буде багато розмов, багато торгів, насправді багато ультиматумів, в тому числі, як ви сказали, про, про закон щодо конфіскації майна і, так, і грошей.
Гроші Януковича?
Ну, тому, власне кажучи, я думаю, що буде досить динамічно, дискусійно, навряд чи так по маслу, як цього разу, але ми знов-таки можемо говорити про формування неформальної якоїсь дійсно нової коаліції, коли голосують уже представники Волі народу, депутатів-мажоритарників, власне кажучи, не зовсім тієї коаліції, яка була з самого початку.
Ну, я не знаю, що це за коаліція, це так, це ну, договорняки. Мені просто цікаво, наскільки а, зазнає змін документ, якщо він буде враховувати а, пропозиції і інтереси всіх політичних груп.
Ну, звісно, що він буде мінятися, це очевидно. Ми прекрасно пам'ятаємо, як минулого року голосувався бюджет, коли одні депутати заявляли, що вони ні в якому разі його не підтримують, але після того, як були внесені певні зміни, досить оперативно вони голосували всією фракцією, наприклад, за цей бюджет. Ми пам'ятаємо, як це в минулому року, році робила в тому числі там Радикальна партія. Зараз, я думаю, що багато хто може повторити цей подвиг, тому, звісно, будуть внесені зміни, можливо, внесені зміни будуть і після е, Акції протесту, наприклад, коли люди отримують перші платіжки вже з опаленням, теоретично і на ці поступки може йти влада, але ну, будемо спостерігати за цим. Безумовно, зміни будуть, але конкретно в цифрах зараз прогнозувати, що саме буде змінено, це, звичайно, зараз неблагодарна справа.
Ну, справа в тому, що е, проект бюджету схвалив Міжнародний валютний фонд. Тобто, якщо ми хочемо отримати наступний транш, ми маємо підтри... притримуватись саме цього курсу. Якщо занадто буде видозмінений бюджет і е, збільшений його дефіцит, якщо всі задовольнити всіх прохачів, джерела надходжень вони ж не вказують.
Ну,
Е, як буде тоді діяти Міжнародний валютний фонд? Чи не буде це загрозою е, для отримання подальших траншів?
ви знаєте, в Україні вже е, дуже випрацювалася така давня звичка все-таки слідувати е, натякам, проханням і вимогам е, міжнародного кредитору, нашого основного Міжнародного валютного фонду. Тому я думаю, що як би там не відбувалися торги, все одно в е, хоча б якісь такі е, приблизні рамки того, що ем ве еф нам диктує, воно буде вкладено. Тобто я думаю, що гратися вони, звичайно, з цифрами і з бюджетом будуть, але лише в тих рамках, на які буде готово закрити очі, власне кажучи, Міжнародний валютний фонд.
Ну, бюджет – це не єдина тема, на якій граються наші політики. Тимошенко і Мураєва такий неочікуваний тандем створили. І напередодні в ряді міст України відбулася акція громадської організації «Тарифна мобілізація». Що спільного у цих людей може бути? В чому тут симбіоз?
Ну, ми прекрасно пам'ятаємо ще з часів президента Ющенка, коли відбувалися певні перемовини про створення так званої ширки між партією регіонів і тоді ще блоком Юлії Тимошенко, тому нічого нового в цьому немає, нічого дивного в тому, що представник Опоблоку колишній, хоча у фракції ще ніби перебуває, об'єднався в своїх акціях і в своїх інтересах з представниками фракції «Батьківщина». Немає в цьому нічого такого сенсаційного, бо опозиція у нас така, що з різних боків готова скубати цю владу, забуваючи про якісь там принципи, і будь з ким готова співпрацювати, аби досягти своїх інтересів. Бо, звичайно, інтереси тут зрозумілі і у «Батьківщини», і у, ну, у всякому разі, в думках в пана Мураєва і компанії рейтинги їхні непогані, і тому вони, я думаю, однозначно наполягатимуть на тому, щоб розкачати ситуацію в країні, довести її до дострокових виборів, бо очевидно, що за тарифними цими всіма ініціативами в першу чергу є політичний інтерес розкачати ситуацію до власне кажучи, до нових виборів парламенту.
Ну, об'єктивно, чи вдасться розкачати ситуацію? Оці гасла «мобілізуємося проти тарифів», чи пройдуть вони? Насправді, наскільки зараз підігріто в, в цьому напрямку суспільство? Чи мені здається, ну мені, можливо, здається, що люди, в принципі, їх задовольняє політика субсидування в більшості.
Ну, насправді, субсидію, якщо подивитись по статистиці, отримала не така велика кількість громадян, особливо в Києві, навіть вдвічі менше, ніж по всеукраїнській статистиці. Багато хто просто не дійшов, багато хто зіштовхнувся з певними там труднощами, хоча дуже прості насправді документи, лише два документи треба було заповнити, власне кажучи, заяву і декларацію, ніби все елементарно, але я особисто знаю величезну кількість людей, які живуть досить бідно, але не зверталися за субсидіями, бо ну, гордяться і так далі. І для них зараз уряд дійсно запропонував іншу схему, це розстрочку, хоча, знов-таки, я думаю, що будуть питання, власне кажучи, а звідки покривати ці, ну, цю розстрочку, да? Тобто людина буде платити не вчасно, а протягом року потім, а, власне кажучи, хто тоді буде покривати цю різницю в той час, коли треба буде робити це опалення. Тому питань насправді дуже багато.
Ми Ми продовжимо нашу розмову. Буквально на пару хвилин маємо перейти на трансляцію. За підтримки Міністерства охорони здоров'я України відбувається друга міжнародна конференція «Український форум з охорони здоров'я дві тисячі сімнадцять». Е, ні, не будемо, продовжимо нашу розмову. Ну от, якщо ще говорити про теми, які е, можна використати і будуть активно підтримані громадянами, е, Сергій Тарута вимагає відставки Валерії Гонтаревої. Тобто звинувачує її в тому, що вона замість того, щоб з олігархізмом боротися в банківській сфері, розвалила її взагалі. Тобто вона і несе загрозу національній безпеці, вже й постанову зареєстрував щодо звільнення, і ініціює створення Т С К. Тут е- мають сенс його звинувачення?
Насправді, багато питань по Гонтареві дійсно є. Для мене особисто був дуже цікавий момент, коли в часи цих всіх скандалів з офшорами вилізла тема, що вона лише після того, як очолила Нацбанк України, закрила певну співпрацю своєї структури колишньої з російським банківським бізнесом і так далі. Тому питань насправді може бути багато. Є, звичайно, зауваження. Безумовно, я розумію, що президент довіряє цій людині і він буде відстоювати її максимально довго. Але, тим не менше, безумовно, розкачує ситуацію і шанси певні все-таки повпливати на президента в цьому напрямку є. Хоча, ну, я би так сказав, що вона не найгірший банкір.
ну, в усякому разі, намагається утримувати ситуацію хоч під якимось контролем, але, ну, тим не менше, безумовно, політично певні шанси повпливати на це є. І ми знов-таки бачимо, що до цього тиску приєдналася знов-таки фракція «Батьківщина». Ми бачимо, що вони не полишають будь-якої можливості ущипнути президента, ущипнути владу, так само, як було вже в другій половині правління часів президента Ющенка. Тобто повторюється ситуація знов-таки так само, як і було. Ми бачимо такий, е, такий рівень Юлії Тимошенко, яка не е, виключить жодного, жодної ситуації, щоб все-таки не нагадати про себе, не нагадати про свої амбіції. Безумовно, я впевнений, що вона з усіх боків буде розкачувати владу, щоб все-таки е, реалізувати свою мрію, вибратися вже в президента або хоча б знов стати прем'єром. Тобто, очевидно, що вона розуміє свої зростаючі рейтинги на цих досить популістичних заявах, і вона буде далі продовжувати мочити будь-якого представника влади від президента.
Навіщо це Сергію Таруті? Він дійсно так переймається банківською системою і йому за державу обідно, як то кажуть, чи має якийсь інший підкилимний інтерес?
Ну, наскільки я бачив, він робить цю діяльність з Асоціацією українських банків, тобто вони знайшли дійсно багато і економічних, в тому числі, причин, і досить серйозно підготувалися до цього. Для чого це йому особисто? Звичайно, важко мені тут сказати, чи має він якісь кандидатури, які він хоче нав'язати, чи просто турбується про свій політичний імідж і піар, який похитнувся після відносно невдалого е- урядування в Донецькій адміністрації. Ну, власне кажучи, тут може бути багато, багато дійсно причин, але, як на мене, все-таки тут, е, перш за все, корінь політичний, як і у мотивації Тарути, так і у мотивації Тимошенко. Тобто я не бачу в цьому все-таки передусім банківських фінансових інтересів лише. Я бачу в цьому, звичайно, політичні, в першу чергу, передумови.
Ну і як ви, ви оцінюєте перспективи? Чи вдасться, ну принаймні, чи набереться та кількість голосів, щоб зняти Валерію Гонтареву?
Ну, остаточне рішення і відмашку буде все одно давати президент в цій ситуації. Я думаю, в першу чергу вони намагаються впливати саме на його політичну волю. Поки що я такої волі не бачу, голосів під це і так само волі президента звільняти Гонтареву я не бачу на сьогоднішній день.
Ну, дивіться, Сергій Тарута до того, як зареєстрував постанову, зробив такий крок, він підготував цю брошурку, де там виклав усі звинувачення і розповсюдив її якраз не тут, а серед представників Міжнародного валютного фонду, Світового банку.
Угу.
Він намагався підірвати її імідж і репутацію якраз у світі, тому що вона досить там схвально оцінює її роботу. Тобто, чи вдалося це йому, по-перше, і чи е, Ми розуміємо, наскільки це людина президента, але все-таки він може під тиском, якщо що, все-таки звільнити її під тиском міжнародної спільноти, від якої ми, власне, залежимо, але не можуть давати гроші, якщо не довіряють регуляторові.
Насправді це давня українська традиція в будь-якій незрозумілій ситуації скаржитися закордонним нашим колегам. Це не вперше ми виносимо цей, це сміття з хати, але я не бачу там в цьому великої проблеми, бо мені здається, в першу чергу міжнародні наші партнери реагують на статистичні дані, на досвід своєї особистої співпраці, а не на ті чи інші брошурки, які роздаються. Хоча, насправді, безумовно, це досить ефективний метод, може він цинічний, звичайно, але тим не менше з розумом все зробили, попрацювали і не тільки на, серед міжнародних партнерів, ну і в Верховній Раді, серед депутатів. Тобто, ну, я знаю, що багато депутатів роздавали безпосередньо ці брошурки своїм колегам. Ну, тобто, працюють, працюють люди, але ну, я, незважаючи на те, що там Тарута заявляє, що протягом місяця вона буде звільнена однозначно і тут сумнівів бути не може, я його оптимізм в цьому плані не поділяю.
Альтернативу натомість Тарута не пропонує. Чи є людина зараз в Україні, яка може посісти це крісло, відповідно, фах, фаховість її, професійність?
Кадрів в Україні, кадрів в Україні багато.
Аналогічна Валерії Гонтаревій хоча б.
Чесно кажучи, до призначення я не сказав, що Гонтарева була би таким номер один в українській банківській сфері, щоб тут про неї так говорити. Єдине, що було очевидно, що вона є близькою людиною, якій довіряє президент, і саме це призвело до того, що її було призначено, а не те, що вона була по своїм фінансовим аналітичним здібностям номером один в Україні. Кадри, звичайно, є, хоча останні кадрові рішення останніх двох років у нас інколи примушують сумніватися в цьому, тому що ми стільки кадрів знаходимо за кордоном, з Грузії, Прибалтики, Польщі, Словаччини, що інколи навіть думаєш, невже у нас така коротка скамійка запасних. Ну, але в банківському секторі я впевнений, що є е, кадри. Я не виключаю, що, можливо, одні з партнерів Тарути і Батьківщини в цій акції в Асоціації українських банків теоретично може когось і бачать, кого вони лобіюватимуть. Але мені здається, що е, поки що позиції Гонтаревої не настільки слабкі, щоб ми вже називали конкретно прізвище як людини, яка завтра її замінить. Це буде не так швидко, як хочеться цим людям, які це роблять.
От дванадцять банків з відкритим листом на захист Валерії Гонтаревої виступили. Це здебільшого великі банки. Тут ми можемо сказати про те, що вони дійсно поділяють курс і розуміють політику Національного банку, чи так само мають якісь певні домовленості з Національним банком, безпосередньо з Валерією Гонтаревою, і зацікавлені, щоб саме вона залишилася на цій посаді.
Знаєте, у нас навіть найкрупніші банки, які зараз дуже активно рекламуються і у яких наше населення дуже серйозно кредитується або зберігає свої депозити, дуже сильно залежать від бажання їх оздоровити з боку Нацбанку. Ми прекрасно бачили, що такі навіть відносно стабільні в наших розумах банки, як Хрещатик, як там Дельта-банк, інші, інші крупні банки, де було багато вкладень від людей, вони все одно від Нацбанку отримали, власне кажучи, такий сюрприз. Я думаю, що власники найкрупніших банків, які все-таки не будуть отримувати тимчасову адміністрацію від Нацбанку, вже від цього можуть бути достатньо раді для того, щоб писати такі листи. Впевнений, що за проханням все-таки з гори. Я не думаю, що це була їхня ініціатива, чесно кажучи.
Власну ініціативу. Добре, дякую.